Панове, всім привіт! В мене назбиралося 14 паків з інформами. Команди тижня були такі собі, а нагороди за FUT Champions я відкривав всі, крім паків з гравцями команди тижня. 14 таких є, і нарешті та команда тижня, яка заслуговує відкриття цих паків, тому що маємо чимало прикольних гравців. Де Брюйне найкрутіший тут однозначно. Бензема, Левандовський можуть бути під 200 тисяч, Рафаель Леао на цікавих статах. Ну, Віналдум, Сорія Медіна, Сане, тут, напевно, їх ринок трошечки приб'є. Ну, поїхали. Будемо чекати walkout і прапор Бельгії. Це як ніщо інше може збагатити мою команду, але тут австрієць, Пош 86-го рейтингу, Бонавентура ще тут і Сека. Йдемо далі. Ну, як не Де Брюйне, то хоча б Бензема чи Левандовський треба спіймати. Італія. І тут у нас Бонавентура. Кабелла, Хаджі Сафіно, це Квіксел. Щось початок такий собі. Ану, Бельгію мені. Ай, знову Пош. Погано. Всі квіксели, ясно. Ну. Це не схоже навіть на walkout. 84-й. Омлін. Ну що це таке, ей? Так, спокійно, ще є 10 паків. Ану, хоп. Walkout, Бельгія і всі щасливі. Англія? А хто там з англійців? Тріп'є. 88-й. Ну, як рейтинг, це вже найкраще, що сьогодні маю. Ось він виходить. Але по ціні тут нічого особливого. Редмонд і знову цей Пош. Він мені нагадує Bosch. В мене, до речі, на кухні вся техніка Bosch. Напишіть в коментарях, якщо у вас теж Bosch. Це не реклама, просто Пош, Bosch. І ще, до речі, пральна і сушильна машина. 9 паків залишається, йдемо далі. Пош мене вже дістав. Бразилія? О, Габріель Жезус. Цікаво, що тут. Боюсь, що теж по рейтингу буде все-таки АПЛ, Арсенал, ну дали би щось накинули чисто символічно. Та де? 8 паків. Де Брюйне поки і не пахне. Бензема хоча б, га? О! Є! Бляха. Я щось зовсім не врахував те, що тут Альдервейрельд може бути, хоча не до кінця ще радів, поки не побачив позицію, бо не зовсім вірив. Але вже починав радіти, бо мені здавалося, що крім Де Брюйне там з Бельгії нікого нема. Але бляха є. Йой-йой-йой. Ну як же ж так, EA, як же ж так? Ще би хоча б знав, що там є Альдервейрельд, то би так не розчаровувався, а так? Спіймали мене. Аргентина, центрбек.
88 Медіна. Стати насправді гарні. І дриблінг тут 82 при такому дефі. І цікаво, цікаво. Але у французькій лізі навіть Маркіньос не цінується. Тим не менш, о, на ставці вже є 45 тисяч. Це мені подобається. Поки той Медіна ще близько до 40 тисяч, я спробую його продати. Все-таки рейтинг 88 зараз дешевший. Ну я вже ближче, є вже 8 рейтинг. Цей Медіна, Тріп'є. Можемо level up робити, EA. Давайте Бельгію, але цього разу таку, як треба. Нідерланди. Війналдум. Непогано. Стати симпатичні. Чи хоче хтось такого в серію А собі, я не знаю. Зараз подивимося на ринок, але це непогано. Восьмий рейтинг. Давайте ще всередині якийсь сьомий. Ні, нема. І це ціна, яка теж котиться погано, погано, погано. Все ком'юніті, напевно, зараз відкриває ті паки, і ціни просто 5 паків. Чи може в одному з них бути Де Брюйне, чи хоча б Бензема чи Левандовський? Ні, знову Пош, Бош. Тут треба багато фарту, щоб спіймати саме найкрутіше. Знову Медіна. Знову він 88-й. Мало і мало. Мюллен. Три паки, всього три паки. Ну, польська чисто символічно. Левандовський, га? О! Ні. Не Бензема. Треба чекати того дня, коли... Ой-ой-ой, в мене там вже місця немає. Я щойно помітив, що в мене забилися трансферні слоти. Треба поквікселити трошки. О, начебто когось продали з дорогих Війналдума. Я думаю, ви встигли помітити, що в мене на рахунку 2 мільйони з лишнім монет залишилося, тоді як недавно було 6,5 мільйонів. І от, власне, перед вашими очима відповідь, куди поділися мої монетки. Я собі накупив купу малу Яя Туре по 270-274 тисячі, тому що ринок просів на паніці під нове промо, яке буде в п'ятницю. Ну і я вирішив знову цією нагодою скористатися, щоб трішечки потрейдити. Чекаю, коли Яя виросте до десь так 300 тисяч, сподіваюся, що буде такий момент, і можливо навіть більше. Ну і тоді їх всіх продам і на картці зароблятиму, ну, приблизно так 10-15 тисяч. Добре, я по квікселю зараз щось, що у мене тут зібралося, але точно не інформів, бо буває такий момент у EA з СБЧ, що інформи навіть ось ці квіксельні починають набирати там 14 тисяч, 15, і тоді саме чудовий час їх скинути. Тож не квіксельте свої інформи. А от інша справа, просто рарні карточки, які тут заблукали. Два паки і двічі сподівання на Бельгію, Польщу та Францію. Але якщо Франція, то волкаутом з Бензема. Це знову Війналдум. Нехай. 88 рейтинг годиться. О, такого чудака в мене ще не було. Гонорат. Ну і ось він, останній пак.
Шансів вже майже не залишилося щось тут отримати. Все. Кінець. Ні Де Брюйне, ні Бензема, ні Левандовський. Таке враження, що EA навмисно підрізали дроп. Я зараз ще раз гляну на Футбін і Бензема, Левандовський, Рафаель Леао і Де Брюйне. Всі вони коштують більше ніж 100 тисяч, Де Брюйне аж 600. І ніхто мені з них не впав. Навіть Сане не впав під 50 тисяч. Тільки всі інші. Війналдуми, Медіни, Тріп'є. Ну, я розчарований, що тут ще сказати. Розчарований. Минулого разу, коли я так собі збирав паки, в мене випали з команди тижня всі, крім одного найкрутішого. Ну, добряче я собі тоді заробив монеток, а зараз так собі. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, можна лайком підтримати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.